Ми марганчани, нам не байдужа доля нашого міста, а тому сімнадцятого листопада у великому залі міськвиконкому зібралися мешканці нашого Марганця для того, щоб привітати нового очільника міста.
У нас е, відбулися вибори двадцять п'ятого жовтня, і е, на, е, за результатами цих виборів громадяни нашого міста зробили свій вибір в пользу е, кандидатів, за яких вони проголосували. І е, на цьому засіданні е, наша комісія, Марганецька міська територіальна виборча комісія, оголосить ці результати. Оголошується відкриття першої, першого засідання, першої пленарної сесії депутатів нового, нового склик, сьомого скликання депутатів Марганецької міської ради.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
На підставі протоколу про підрахунок голосів з виборів Маргане-, з виборів Марганецького міського голови в єдиному одномандатному виборчому округу перемогу отримав і обраний кандидат вважався Жадько Олена Анатоліївна.
Я, Жадько Олена Анатоліївна, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Обрані депутати міської ради отримали мандати на подальшу роботу. Серед їх числа і представники Марганецького гірничо-збагачувального комбінату.
Приглашается Аксенов Геннадій Анатолійович для отримання посвідчення депутата місцевої ради. Запрошується Вітько Андрій Володимирович для отримання посвідчення депутата Марганецької міської ради. Запрошується Гугля Олексій Миколайович для отримання посвідчення депутата Марганецької міської ради. Запрошується Соколішин Олександр Дмитриевич для отримання посвідчення депутата Марганецької міської ради. Запрошується Харіна Алла Сергіївна для отримання посвідчення депутата Марганецької міської ради. Запрошується Чимпар Ігор Валерійович для отримання посвідчення депутата Марганецької міської ради. Запрошується Швець Андрій Сергійович для отримання посвідчення депутата Марганецької міської ради.
Глядя в зал, я с удовольствием замечаю, вижу, отмечаю очень много молодых, красивых лиц. Надеемся, что эти люди с такими лицами, добрыми, благородными, красивыми, будут также работать слаженно, красиво на благо Родины. Прежде думай о городе, а потом о себе.
Уважаемые товарищи, я сегодня от имени ветеранов города хочу сердечно поздравить вновь избранных депутатов городского совета, нашего голову с очень важным событием в их жизни и в жизни города. Сегодня на ваши плечи ложится огромная ответственность за судьбу нашего города.
Прежде чем начинать свою работу, мы вот сидели в Совете ветеранов, советовались, что ж пожелать нашим депутатам. Первый вопрос такой, давайте задумаемся, комфортно ли нам жить в нашем городе? Каждый пускай задаст себе такой вопрос и на него ответит. Вновь избранному совету пожелать им крепкого здоровья и вывести наш город в число лучших городов.
Хочу подякувати за ті теплі слова, які були сьогодні сказані на мою адресу і адресу нововибраного депутатського складу. Я розумію всю відповідальність. Я розумію і буду дбати про те, щоб у нас ці сварки закінчилися. Нема найціннішої роботи, ніж робота на благо. І всі сварки, всі проблеми ми будемо вирішувати разом на депутатських комісіях, на засіданнях депутатських груп. І ми почнемо роботу з сьогоднішнього дня. Я хотіла б щиро подякувати членам виборчої комісії за справедливі, чесні вибори, за повагу до закону, за повагу до кожного кандидата, який балотувався на важливу посаду в нашому місті. І думаю, що в подальшому ми продовжимо свою роботу без порушень законодавства, поважаючи закон і поважаючи кожну людину, яка живе в цьому місті, щоб крок за кроком просуватися до тих маленьких перемог, до тих благ, від яких нас, яких від нас чекають люди.
Після урочистостей міський голова Олена Анатоліївна Жадько оголосила початок сьомої міської сесії першого скликання.
Відповідно до порядку денного, перше питання, яке ми з вами повинні затвердити, це рішення про підсумки виборів міського голови міста Марганця Дніпропетровської області та визнання його повноважень. В, а саме в констатуючій частині записані постанови територіальної виборчої комісії і рішення визнати повноваження міського голови Марганця Дніпропетровської області Жадько Олени Анатоліївни. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Е, дякую. Хто проти? Утримались? Немає. Приймається одноголосно. Дякую. Про підсум... Наступне рішення про підсумки виборів депутатів Марганецької міської ради Дніпропетровської області сьомого скликання та визнання їх повноважень. Е, Вирішили визнати повноваження депутатів Марганецької міської ради Дніпропетровської області сьомого скликання згідно додатку, згідно тих документів, які ви вже отримали. І прошу за це рішення проголосувати. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне рішення про затвердження довідки про результати спеціальної перевірки та присвоєння рангу посадової особи місцевого самоврядування, здійснення нарахувань та на виплату заробітної плати. Це рішення відповідно довідки про результати спеціальної перевірки, а саме про затвердити довідку про результати спеціальної перевірки відомостей щодо Жадько Олени Анатоліївни, яка претендує на заняття посади, яка передбачає заняття відповідального або особливо відповідального становища або посади з підвищеним корупційним ризиком. Присвоїти міському голові Жадько Олені Анатоліївні сьомий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах третьої категорії посад та проводити виплату надбавки за ранг посадової особи місцевого самоврядування щомісячно за фактично відпрацьований час у межах встановленого фонду заробітної плати. Встановити міському голові Жадько Олені Анатоліївні посадовий оклад згідно зі штатним розписом, надбавку за високі досягнення у праці та виконання особливо важливої роботи, розроблення нормативно-правових актів, експертизу таких актів у розмірі ста відсотків від посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг службовця органу місцевого самоврядування і премію в розмірі сто відсотків від посадового окладу. Таким чином, регламентну комісію у складі Кропивна Ольга Михайлівна, Долгорук Вікторія Валеріївна, Вітько Андрій Володимирович, Швець Андрій Сергійович, Хникін Сергій Олександрович, Боровик Геннадій Васильович, Деркач Анатолій Вікторович, Харіна Алла Сергіївна, Передрієнко Михайло Вікторович затверджено. Бажаємо вам плідної роботи. Наступне питання – обрання секретаря Марганецької міської ради сьомого скликання. Моя пропозиція обрати на посаду секретаря міської ради Міняйло Ірину Іванівну.
Особливе питання обрання секретаря міської ради потребувало таємного голосування.
Всі бачите, скринька опечатана з двох сторін.
Рахуємо бюлетені. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. В скриньці двадцять чотири бюлетеня. Протокол номер два. Засідання лічильної комісії щодо результатів таємного голосування з обрання секретаря Марганецької міської ради сьомого скликання від сімнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Кількість виготовлених бюлетенів тридцять п'ять. Кількість виданих бюлетенів двадцять чотири. Кількість невикористаних бюлетенів одинадцять. В ході підрахунку голосів встановлено: кількість використаних бюлетенів в ході голосування було двадцять чотири. Кількість невикористаних бюлетенів в ході голосування одинадцять. Кількість недійсних бюлетенів немає. Кількість бюлетенів з позначкою «за» двадцять три. Таким чином, за результатами таємного голосування, секретарем Марганецької міської ради сьомого скликання обрано Міняйло Ірину Іванівну. Будь ласка.
Я дякую вам усім за довіру, за підтримку. Сказати, що я страшенно задоволена, я не можу цього, бо це робота. Це не той випадок, коли треба танцювати, радіти і е, такі емоції витримувати. Я знаю, що буде важко. Я хочу, щоб цю посаду і ваш вибір благословив Всевишній і підтримували люди, ви. І тільки завдяки праці наполегливій, яка й була в мене до цього, вашої підтримки, я вважаю, що все у нас буде гаразд. Щоб всі ті настанови, які сьогодні давали депутатам громада, щоб ми з вами це все виконали. Дякую за підтримку. Буду працювати з усією.
Шановні депутати, дякую за роботу. Хочу поставити на голосування рішення про обрання секретаря Марганецької міської ради в частині затвердити протокол лічильної комісії номер два від сімнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, вважати обраним секретарем Марганецької міської ради сьомого скликання Міняйла Ірину Іванівну. Хто за це рішення, прошу проголосувати.
Таким чином, рішення прийняте. Шановні колеги, дякую за плідну співпрацю. Про роботу наступної сесії ви отримаєте інформацію від секретаріату. На цьому оголошую роботу першої сесії сьомого скликання закритою.